Так, в цьому відео буде важлива інформація. Якщо ви так само не хочете себе в якийсь момент відчути лохом, як я, слухайте її до кінця. Є у мене ось таке красиве колечко золоте з білого золота з діамантами. З діамантами. Це саме важливіше. Ми це кольцо, коли прийшли купляти осінню, воно коштувало 25 тисяч, але так як були це осінні знижки, ми його купили за 20. 20 тисяч ось таке колечко. І тут я гуляла в центрі і вирішила зайти в ломбард, запитатися, скільки буде коштувати це колечко. Тому що я вважаю, що бувають різні періоди в житті, і іноді це таке золото, ніби яке ти маєш вдома, воно тебе дуже класно виручає. Типу, коли в тебе немає фінансів, ти просто можеш його піти, здати, чи там залишити його під, ну, типу, щоб потім можна його з можливістю викупити, неважливо. Суть в тому, що колись в мене був тяжкий період такий, в мене було грошей. У мене було кольцо, яке я купляла ще саме за 5 тисяч, я його потім здала за 4300. Ну, це є супер. І я думаю, ну, якщо воно коштує 20, ну, десь за 15 можна його, типу, буде продати. За 15. <laughs> Тут можна, блядь, поставити цього джокера. Я приходжу туди, а вони кажуть, ну, 4800. 4800, блядь. Це максимум, що ми можемо вам дати. Я кажу: "Стоп, стоп. А вам не цікаво, що тут є діаманти?" Він такий каже: "Ні, типу, ми просто діаманти приймаємо як скло". Я така: "Блядь, я перепрошую, звісно, але платити за діаманти, тобто саме золото в магазині коштує десь 5 тисяч потолок. А ти просто за оце хуйню скло ти заплатила, блядь, плюс 15 тисяч зверху. За який? За який?" І, коротше, саме цікаве. Я така: сука, до старості, блядь, хай мені лежить, я його за такі гроші не здам. І, коротше, саме цікаве, я почала шукати, чи є взагалі у Львові місця, де приймають діаманти. І є такі місця. Але я прочитала ще одну дуже важливу інформацію, що отакі, блядь, маленькі каратові діаманти не приймаються. Вони просто як декор. Тобто ювелірні продають нам як діаманти, а по факту це, блядь, декор. Це от такі маленькі хуйнюшки, які просто нічого не коштують.